У 58 вона навчилася ходити на протезі. Зараз чекає на нову руку і готує до друку власну книгу рецептів. А ще торік у травні медики не знали навіть, чи вийде вона з коми.
Російська ракета влучила просто в квартиру пані Антоніни у Вугледарі. Про те, що її єдиний син загинув і його поховали сусіди просто в дворі, вона дізналася аж за місяць. З того часу вчиться жити в нових обставинах.
Про мотивацію, мрію і важливих людей поруч. Олександра Стасишин.
Стоячи на протезі однією рукою, 58-річна Антоніна Демиденко готує тісто на випічку.
Коли була б лівша, то набагато, я навіть не знаю, що було. А так як я правша, тут вже набагато легше.
Важких поранень жінка зазнала у Вугледарі у травні 22-го року. Російська ракета влучила просто у її квартиру.
Коли я очнулась, бачила руку, дві дири в стіні. Я питалась встати, ну ніяк. Дитину привалило плитою. Мене повезли на Курахова, дитину біля під'їзду, ну, через дорогу біля під'їзду похоронили.
Про те, що її єдиний син загинув, дізналась лише за місяць, коли вийшла з коми, і тільки через 1,5 року стала на дві ноги. Щоправда, одна тепер металева. Протез Антоніні поставили у Львові, а щоб швидше до нього звикнути, реабілітологи запропонували повернутись до улюбленої справи.
2 години тут метушиться на кухні і забуває при тому, що вона на протезі. Тренування функції через діяльність, яку ти любиш. Ти тоді не концентруєшся на тому, що ти робиш, тобто на тренуванні, а думаєш просто про процес і тим самим вдосконалюєш функцію ходьби.
Відтоді жінка почала готувати, переважно за власними рецептами. Кожен довелось пригадувати і занотовувати у записник. І хоча кулінарної освіти Антоніна не має, каже, тут головне досвід, а ще бажання бути корисною.
Мені хочеться, щоб хоч маленький кусочок, ну, як від серця, з душою. Доказати собі, що можна так жити. Підлягла, хай дивиться, що жіночка в віці, ну, щось хоче.
Своєю випічкою пані Антоніна пригощає пацієнтів і працівників реабілітаційного центру.
Хлопчики і дівчата, підходьте.
Я вже не перший раз куштую її тістечка, і вони дуже смачні, тому я дуже задоволений.
Пані Антоніна взагалі мене надихає.
А щоб історія Антоніни мотивувала ще більше людей, керівництво центру вирішило зібрати її авторські рецепти у книгу.
Ми мали 5 пропозицій протягом години від різних видавництв.
Ми вже фіналізуємо домовленість з одним з видавництва. В нас з'явилася людина, яка готова повністю покрити видатки на виробництво цієї книги. Хочемо, щоб всі там надходження від продажу цієї книжки йшли пані Антоніні. Відповідно, в неї буде можливість мати власні гроші, може власний кут, і вона буде незалежна.
Рецепти будуть прості, а інгредієнти в них недорогі, обіцяє Антоніна, щоб заохотити ще більше людей готувати. Поруч із кожним рецептом буде історія героя, який цю страву куштував. Назву книги авторка ще не придумала. Єдине знає точно, кому її присвятить.
Сину. Це все ради нього.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.